У столиці відкрили виставку «Випадкові події». двадцять українок, десять інноваторок та стільки ж художниць у тандемах досліджували, як можуть взаємодіяти разом і якими знаннями можуть поділитися одна з одною. Проєкт – це спроба указати на гендерний дисбаланс у науці та мистецтві. Більше розповість Соня Григорчук.
Архітекторка, біологиня, соціологиня, дизайнерка. Фахівчині із різних сфер науки об'єднались із художницями, щоб створити нове і дослідити жіночу співпрацю.
At the beginning, uh, when we
На початку, коли ми тільки почали обговорення ідеї, ми не мали уявлення, яким буде результат такої співпраці. Однак вийшло значно краще, аніж ми сподівалися, і ми дуже щасливі.
Проєкт втілювали декілька місяців. Протягом одного з них жінки разом працювали в лабораторії і шукали шляхи поєднання своїх знань в інсталяції та в експонати.
Це проєкт про ядерну безпеку. Основна скульптура – це чорнобиліт, це мінерал, який виник в результаті вибуху на четвертому енергоблоку ЧАЕС. Моя партнерка, з якою я працювала, це Катерина Шаванова, вона дослідниця і вона працює з, в Чорнобилі. І вона дуже знає багато чого може розповісти про це. І саме вона надала інформацію, як має виглядати чорнобиліт.
У своїх роботах жінки порушують низку питань. Серед них екологічне ведення господарства, інклюзивність міст, зміна клімату, ризики технологічного розвитку та психологічне здоров'я.
Наш проект з моєю партнеркою Марією називається «Своя кімната». Суть полягає в тому, що у кожної жінки має бути свій простір, свій особистий простір для самореалізації, для того, щоб жінка почула себе, зрозуміла, чого їй хочеться в цьому житті.
Частину виставки присвятили видатним жінкам минулого, які за життя не отримали визнання, на яке заслуговують. В експозиції охопили період другої половини двадцятого, початку двадцять першого століть.
Цей проект був створений для того, щоб висвітлити жінок в науці, інноваціях і мистецтві, які були недовисвітлені в історії і про яких ми досі мало знаємо. Тобто мета цього проекту – розказати про їх досягнення, представити їх проекти, але, окрім цього, також подивитися, яка може бути динаміка між ними.
В Українському домі побачити виставку можна до шістнадцятого березня. Куратори кажуть, хочуть повести окремі експонати на показ у головний офіс ООН у Нью-Йорку. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.